Друзі, привіт! Незважаючи на ситуацію з енергетикою, світлом, з відключеннями, продовжуємо працювати. Закінчили ремонт балкону на Казакевича. Ходімо всередину роздивлятися, що вийшло. Тож, друзі, роботу, як завжди, виконано в три етапи. Дбаємо про те, щоб балкони були надійними, довговічними, безпечними. Тому на першому етапі завжди починаємо з металевого каркасу. Етап номер один завершено. Ходімо роздивлятися. Отже, друзі, стандартний перший етап робіт, який присутній на кожному з будь-яких будівель з сімдесятих, вісімдесятих або дев'яностих, виглядає ось так. Після повного демонтажу старих металевих перил, після того, як зняли стяжку, виварюємо металевий каркас і, як правило, він має розширення по підвіконню на тридцять сантиметрів. Конструктивно ось так виглядає це розширення. Тобто зроблений такий трикутник силовий, на який ставиться вікно на цю частину, а підвіконня ложиться на цю частину. І оскільки в нас тут напівпанорамне скління, тобто рівень цього скління нестандартний біля метра, а трошки нижче п'ятдесят сантиметрів від підлоги, то підвіконня, так би мовити, силове виходить, тобто можна спокійненько на нього присісти або ще там щось поставити, не переживаючи за те, що воно кудись дінеться. Ну а сам металевий каркас що? Це конструкція, яка складається з двох частин. Перша – це конструкція, яка розширює балкон і є основою під скління. Скління кріпимо, як завжди, по всьому периметру. Друга частина – це основа підлоги. І тут вона піднята на рівень балконної двері. Одразу все це в рівні і можна прямо на неї вкладати О С Б-плиту, попередньо утепливши. Головне завдання металевого каркасу не тільки дати розширення балкону, щоб зручніше було користуватися самим, самою стулкою, а ще й дати надійну основу під це скління, а також перевантажити та розподілити це навантаження рівномірно по плиті, перевантажити його з краю плити на її основу та на стіну бажано. Для зовнішнього облицювання використовуємо сайдинг. Це фасад, що вентилюється. І у нас буде стояти тут екструдований пінополістирол. Завдяки тому, що тут є вентиляція на під сайдингом, є дистанція тридцять міліметрів, то тут навіть більше буде.
Буде можливість випарюватись вологі, якщо вона буде десь там з'являтися на зовнішньому боку цього екструдованого пінополістиролу. По особливостям кріплення самого сайдингу тут є важлива деталь, він має закривати плиту зовні. Тобто, якщо ви дивитесь на балкон, то плита має бути повністю перекрита, тоді вона не буде під осадками. Друга особливість кріплення – це частота самого кріплення обрешітки. Тобто дуже важливо, щоб дистанція між цими профілями вертикальними не була більше, ніж тридцять-сорок сантиметрів. Тоді будь-яка спека йому не буде страшна. Далі переходимо до другого етапу, до скління. Попередньо ось такий вигляд має наш балкон після того, як ми його засклили. Поставили рехау шістдесят міліметрів з двокамерним склопакетом. Розрахована ця система, в принципі, на холодну експлуатацію, але в нас буде тут тепла підлога. Також вивели вже підлогу. Як бачите, вона виконана О С Б плитою і е, підведена під рівень балконного блоку. Попередньо там зроблений металевий каркас. Коня лежить прямо на металевому каркасі, плюс ми його ще виставимо в рівень і можна буде сідати. Також у нас є траси кондиціонера. Одну частину ми вже скрили, вона виходить ось туди. Іншу частину будемо також закривати. Зараз виставимо профіль і вже рівнесенько підійдемо, і вона вся закриється. І на третьому етапі робимо всі внутрішні роботи. За призначенням цей балкон ми не робили прям супер теплий, бо зовні облицювання сайдингом, бо склопакет хоч і двокамерний, але профільна система шістдесят міліметрів. Але все ж таки в нас тут є е, тепла підлога, керується вона ось цим контролером, е, тобто вмикається тумблером і далі просто регулюється температура на підлозі. Тому так, тут буде комфортно користуватись балконом і взимку. Для того, щоб це тепло утримувати, ми зробили утеплення по всьому периметру. Підлога, зовнішня стінка, вся, що облицьована сайдингом, стеля від сусідів. В принципі, такі балкони можна навіть облицьовувати ламінатом, він буде тут нормально стояти, вже неодноразово перевіряли, але тут використовували облицювання П В Х-панелями. Це дуже практичний варіант для таких приміщень. Він наразі, наразі має текстуру, я вже неодноразово це показував, багато де використовуємо саме цей колір. Він дуже такий популярний, як на мене, дуже вдалий, бо з ним багато чого поєднується. І білий колір в ньому є, і підлогу можна будь-яку зробити, тобто будь-яким кольором, там хоч сіреньким, хоч тепленьким, як тут зроблено, але воно все, ну, поєднується гармонійно. Стеля тут біла, також П В Х-панелі, це не натяжна стеля.
На стелі ми зробили сушарку для білизни. Ну, в принципі, стандартна стельова сушарка на два метри довжиною. Також із ізюмінок у нас тут є підсвітка ось така на підлозі. Доволі прикольно, вона знаходиться під підвіконням. Також є стельове освітлення загальне. Головну ізюмінку я так вам і не сказав і не забув, це ж, звичайно, напівпанорамний тип скління, бо з цим типом скління можна використовувати підвіконня як місце для сидіння. І це абсолютно нормально, йому нічого не буде, бо воно, і вам також, коли ви на ньому сидите, тому що воно встановлено на силовому каркасі металевому, і воно розраховане на те, щоб на ньому можна було сидіти. Також вважаю, що загальним великим плюсом напівпанорамного скління є ще те, що воно дуже багато світла пропускає, і е, на відміну від панорамного звичайного, воно ще має розширення. Звичайно, важливо планувати, коли проєктуємо такі е, штуковини напівпанорамні, щоб рівень ось цієї відкривної стулки він був на рівні, ну, приблизно метр десять, там метр п'ять, в залежності від вашого зросту, від побажань, але не менше, бо все, що менше за метр, це вважається небезпечним рівнем. В незалежності від вашого зросту, бо можливо таке, що там хтось в гості прийде, у нього зріст високий, а якщо перила, наприклад, дев'ятсот чи дев'ятсот п'ятдесят, це дуже небезпечно і замало. Отже, якщо все підсумувати, узагальнити, то є три етапи робіт. На першому займаємось безпекою, займаємось надійним каркасом, захищаємось від вулиці на другому етапі, робимо скління та обов'язково класну гідроізоляцію. І на третьому етапі утеплення, внутрішнє облицювання, підлога, якісь аксесуари, які допоможуть зробити з цього приміщення щось таке, де не просто хочеться складати речі, але бувати частіше. Дякую, друзі, що подивились. Сподіваюсь на скоріше завершення усіляких дій, які не дозволяють нам робити те, що нам хочеться, що ці орки всі приберуться з нашої землі скоріше, і ми зможемо продовжувати жити нормальним життям. Робимо балкони з любов'ю, живемо з задоволенням. Гарного вам дня!